Весна наближається, і ремонтні роботи у Чернівцях активізували. Перед міською дитячою поліклінікою завершують облаштовувати майданчик. Пожвавлення є і на проспекті Незалежності.
Майданчик перед міською дитячою поліклінікою трансформувався. Замість старих радянських пошарпаних плит – сучасна бруківка. Чернівчани такими змінами задоволені. Потрібно було тут класти плитку чи ні? Як ви гадаєте?
Ну, не знаю, так думаю, краще, а то ходили, тут були ями, шпотались всі, знаєте. Думаю, набагато краще.
Класно буде, отлично.
Приятно, красиво, симпатично, по-человечески.
Часто хожу, але вони красиво і кажеться, треба було. Це все-таки дитяча поліклініка.
Колектив поліклініки просив реконструювати майданчик ще у 2015 році, та тоді їх не почули. Опісля цю ідею підтримали чернівчани, написали електронну петицію. Нове керівництво міста і департамент житлово-комунального господарства відреагували на прохання, бо ж попереднє покриття експлуатувалось понад 30 років і було зношеним.
Були плити, вони були посаджені на пісок. Пісок, я ж кажу, має свойство просідати, тому вони недовговічні. У нас технологія більш тривалого часу, на яку ми даємо гарантію. Знімали в основному пісок, тому що, я ж кажу, як я зауважував, що він має свойство просідати сантиметрів 25 і засипали щебнем 25 сантиметрів.
Нині ж працівники підрядної організації, яка облаштовує майданчик, уже на фінішній прямій.
Зараз на даний момент завершуємо укладку, 90% виконаних робіт вже є, лишилось день-два закінчити роботу.
Опісля ще день на утрамбування. Також тут облаштують пандуси, аби маломобільні люди, чи то на інвалідному візку, чи то з візочком, могли легко пересуватися. Окрім цього, на території планують провести благоустрій та встановити сучасний ігровий комплекс. Також погодні умови вже дозволили підрядній організації відновити ремонтні роботи на проспекті Незалежності.
На даний момент продовжуємо влаштування корита під зупинкові кармани. На даний час це поки що те, що нам дозволяє дані погодні умови.
Опісля розпочнуть облаштовувати конструкційні шари дорожнього одягу. Відтак, коли температура буде щонайменше плюс 10, підрядник зможе приступити до прокладання нижнього шару асфальтобетону. Іван Качерней, Максим Демко, Чернівецький промінь.